Вітаю усіх, хто зі мною працює. Сьогодні ми розглянемо вправи на обчислення. Перше завдання. два помножити на мінус одну третю. Звичайно, що при множенні додатнього і від'ємного числа буде від'ємне число. Оця двійка піде в чисельник, тому ми отримуємо мінус дві третіх. Далі. три помножити на мінус одну п'ятнадцяту. По тому самому принципу ми думаємо, додатнє на від'ємне буде від'ємне. Трієчка так само піде в чисельник. п'ятнадцять в знаменнику так і залишиться. Але в цьому випадку ми маємо скоротній дріб. Його можна скоротити на три. Скорочуємо на три. Буде мінус одна п'ята. Переходимо на вправи із степенями. чотири в степені дві третіх потрібно піднести до кубу. Ви знаєте, що коли степінь до степеня підноситься, то показнички потрібно перемножити. Основа залишається та сама. Тут дві третіх я множу на три, трієчки скорочуються, залишається двійка, тобто буде чотири в другому степені. Ну а чотири в другому степені – це чотири на чотири – шістнадцять. Далі. Далі я маю дріб. В чисельнику три в десятому помножити на одинадцять в дванадцятому, а в знаменнику тридцять три в одинадцятому. Я почну із знаменника. Я думаю, в мене тут число тридцять три підноситься до одинадцятого степеня. Число тридцять три я можу розкласти на два множники три помножити на одинадцять. Але оскільки все число підноситься до одинадцятого степеня, то й кожен множник я теж піднесу до одинадцятого степеня. Чисельник перепишу. Далі буде етап скорочення. Я бачу в чисельнику в мене три в десятому, в знаменнику три в одинадцятому. Скорочую на три в десятому. Одна трієчка залишається в знаменнику. одинадцять в дванадцятому і одинадцять в одинадцятому. Скорочую на одинадцять в одинадцятому. В чисельнику залишається одинадцять. одинадцять третіх – це неправильний дріб, потрібно виділити цілу частину. Я ділю одинадцять на три, буде три цілих, в остачі там буде два, а знаменник так і залишається. Далі схоже завдання, ви бачите. Так само, це, мабуть, були якісь там паралельні варіанти. В знаменнику в мене десять у восьмому. десять я можу розписати як два на п'ять. Піднесу до восьмого степеня і двієчку, і п'ятірочку. Чисельник переписую.
Скорочую два в п'ятому, а в знаменнику два в восьмому. Після скорочення на два в п'ятому у мене залишиться в знаменнику два в третьому. Тут в чисельнику п'ять в сьомому, в знаменнику п'ять в восьмому. Скорочую на п'ять у сьомому, залишається одна п'ятірочка в знаменнику. Ви бачите, що чисельник скоротився повністю, там буде одиниця. Рахую, два в третьому – це вісім, помножити на п'ять – сорок, буде одна сорокова. Далі. Далі я переходжу до виконання дій із коренями. І перше таке завдання. Мінус два кореня з двох підноситься до квадрату. Ви розумієте, що тут у вас дія множення, і вам потрібно буде кожен множник піднести до квадрату. Підносимо мінус два в квадраті – це чотири. Коли ви корінь другого степеня підносите до квадрату, у вас буде просто підкореневий вираз два. чотири на два – вісім. Схоже завдання. Тут у нас одна сьома множиться на корінь кубічний із семи, і все це підноситься до третього степеня. Так само я підношу перший множник до третього степеня. Але я не буду поки що виконувати обчислення, я просто напишу, що це буде одиниця поділена на сім у третьому степені. Помножити. Тут корінь кубічний, і я підношу до третього степеня, тобто буде просто підкореневий вираз сім. Далі оце сім піде в чисельник, зрозуміло, і скоротиться. Тобто тут буде сім у першому, тут сім у третьому, скорочуємо на сім у першому, в чисельнику буде одиничка, в знаменнику буде сім у другому, або це буде одна сорок дев'ята. Ще одне завдання, трошки не такого вже типу. Корінь з восьми помножити на два кореня з двох. Ви розумієте, що корінь з восьми ви можете помножити на корінь з двох. Оцю двієчку я перепишу. два помножити. Тут буде корінь із шістнадцяти. Під один корінь я записала. Корінь із шістнадцяти добувається, це буде чотири. Тому два помножити на чотири буде вісім.